Сьогодні восьме грудня, п'ятниця. Прошу в Господа про благодать доброго слухання Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти царство і потім вернутися. Покликав він десятьох своїх слуг, дав їм десять мін і мовив до них: «Промишляйте ними, поки я вернуся». Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство сказати: «Не хочемо, щоб той царював над нами». І коли він, прийнявши царство, вернувся назад, велів прикликати до себе тих слуг, яким дав гроші, щоб довідатися, хто що придбав. Перший прийшов і каже: «Пане, міна твоя придбала інших десять». Сказав пан: «Гаразд, добрий слуго, тому що ти був вірний у малому, візьми управу над десятьма містами». Прийшов другий і каже: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Він сказав і цьому: «Ти теж будь над п'ятьма містами». Прийшов ще інший і каже: «Ось твоя міна, пане, що я тримав, сховавши у хустині. Бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв». Пан до нього каже: «З уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не клав, і жну, чого не сіяв. Чому, отже, не дав моїх грошей в оборот, і я, вернувшись, відібрав би їх з відсотками?»
І він сказав тим, що там стояли: «Візьміть від нього міну і дайте тому, що має десять». Пане, сказали йому, він має десять мін. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх тих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, здіймаючись до Єрусалиму.
Коли спостерігаємо за слугами, бачимо, що більшість із них вміло оперують матеріальними дарами і тим примножують гроші свого пана, окрім одного слуги, котрий його боїться. Чи ми часами не є схожі на того слугу? Чи ми вміємо побачити і оцінити дані нам дари? Нам дали міну, але чи вміємо ми її зауважити у нашому житті та вміло розпоряджатися нею? Маємо певний досвід, надбання, розумові напрацювання. Запитаймо себе, ми радо ними ділимося, чи, можливо, ховаємо їх у хустину, щоб ніхто не бачив? Чи може статися, ми інколи позбавляємо іншу особу можливості примножити наші дари та відмовляємося від перспективи розвивати ці дари у собі? Господь є той, хто створив усе для нашого життя і дав нам певні таланти, кожній людині свій і неповторний. Як ми використовуємо дар посту, дар десяти Божих заповідей, дар молитви?
Чи вдало використовуємо дари, якими нас обдаровано? Чи розвиваємо їх та є вдячними за них тому, хто нас ними обдарував, а може бути, постійно незадоволені і нарікаємо, кажучи: «Ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв». В нашому житті буває так, що ми можемо бути від когось залежні. Це може бути керівник, директор, іншим словом, наш пан. Як часто цей пан представлений у нашій уяві жорстоким, таким, що в чомусь обмежує нас. Однак наскільки це відповідає дійсності? Чи справді ця людина є недобра? Чи ми сприймаємо її у негативному світлі, тому що він, як керівник, буде щось вимагати або не спроможеться похвалити за вдалу справу? Однак, як показує досвід, негативний образ пана бачить насамперед людина невдячна, перейнята багатьма внутрішніми страхами. Натомість особа, яка практикує вдячність, буде більше схильна дивитися на свого керівника з кращої сторони та без надмірних страхів.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти царство і потім вернутися. Покликав він десятьох своїх слуг, дав їм десять мін і мовив до них: «Промишляйте ними, поки я вернуся». Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство сказати: «Не хочемо, щоб той царював над нами». І коли він, прийнявши царство, вернувся назад, велів прикликати до себе тих слуг, яким дав гроші, щоб довідатися, хто що придбав.
Перший прийшов і каже: Пане, міна твоя придбала інших десять. Сказав пан: Гаразд, добрий слуго, тому що ти був вірний у малому, візьми управу над десятьма містами. Прийшов другий і каже: Пане, міна твоя принесла п'ять мін. Він сказав і цьому: Ти теж будь над п'ятьма містами. Прийшов ще інший і каже: Ось твоя міна, пане, що я тримав, сховавши у хустині. Бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв. Пан до нього каже: З уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не клав, і жну, чого не сіяв. Чому, отже, не дав моїх грошей в оборот, і я, вернувшись, відібрав би їх з відсотками? І він сказав тим, що там стояли: Візьміть від нього міну і дайте тому, що має десять. Пане, сказали йому, він має десять мін. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх, тих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, здіймаючись до Єрусалиму.
Господи Ісусе Христе, прошу про ласку просвітлення, щоб бачити дари, котрими Ти мене обдарував, та бути вдячним за них. Благаю, вчини моє серце мудрим для того, щоб уміло використовувати Твої дари, та щоб вони у свій час принесли рясні плоди для Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.